Друзі, всім привіт! З вами Українська агенція нерухомості REALTOR3D, і ми зараз маємо з вами пентхаус, тобто ми маємо таких два поверхи, ціною 136 тисяч євро за 88 квадратів. Ми зараз знаходимося в отакій вітальні. Досить все непогано, тобто по ремонту вона непогана. Маємо тут меблі, всі залишаються, подивіться, великий диван. Маємо ось такий стіл з стільцями і маємо великий балкон. До речі, це досить таки хороша зона. Це у нас Грау і досить поруч. Ось там у нас знаходиться море. В залі ми маємо, дивіться, під сходами зробили ось таку кладову. Досить таки зручно. Так, тут у нас вхідна зона. І одразу при вході маємо перший санвузол. По санвузлу жодних претензій немає. Досить непогано зроблена плитка. Тут є умивальник, маємо дзеркало, що плюс по всій квартирі, гарні двері, нічого міняти не потрібно. І це будівництво 2007 року, що досить таки нове. Також тут ми маємо кухню. Ось так виглядає кухня. Досить таки простора. Маємо непогані гарнітури, вони в дуже гарному стані. Маємо ось таку плитку, маємо вмонтований холодильник і по ремонту теж немає жодних проблем. Тобто досить таки все непогано. Я б сказав, і тут ми маємо вихід на балкон з таким прекрасним видом. І ось такі сходи в нас ведуть на наш другий поверх. Ми піднялись вище і бачимо одразу санвузол. Тут є санвузол, ось такий поміняні вікна, що великий плюс. Маємо тут унітаз, ось така плитка, маємо умивальник, зеркало і велику душову кабіну. Ідемо далі. Тут ми маємо ось таку спальню. Бачите, достатньо місця, ось такі у нас тут стіни. І вихід з цієї спальні у нас на такий невеличкий балкончик, який виходить в патіо. Далі навпроти теж ми маємо спальню. Повноцінне двоспальне ліжко. Маємо ось такі шафи. Досить таки непогано. Міняти нічого не потрібно. Самі бачите, по ремонту все добре, двері, все досить таки в порядку. І тут у нас є віконце на наш патіо. Ось таке невеличке ми маємо тут патіо, можемо загорати, щось собі поставити. Друзі, хочу вам ще раз показати вид з вікна. 136 тисяч 88 метрів квадратних. Ось такий пентхаус з таким видом. Це, я нагадую, Грау дуже близько. Море, дуже хороший варіант. Будь ласка, зверніть на нього увагу. Друзі, ось так виглядає наш будинок ззовні. Хочу нагадати ще раз, це 2007 рік будівництва.